Ваше мнение скажите.
Моя думка, я вам хочу сказати, я взагалі поза релігійний, в жодну церкву не ходжу. Але єдина церква УПЦ, так звана, яку я просто не поважаю. І не поважаю саме тому, що вони своєю поведінкою показали, що їх не можна поважати. От зараз біля цього будинку культури молодіжний, на Жовтневому проспекту, йде їхня бізнес-ярмарка, цієї церкви. Вони там продають товари релігійні. 2 роки тому вони продавали ці ж самі товари, така сама ярмарка була. А мій будинок поряд, я вийшов з трамваю, йду додому. Вони мене поряд же. Вони мене кличуть: "Подходите к нашій православній виставці". Кажу: "Я не православний", і йду далі. Я їх не чіпаю. Переді мною стає злюча, злюча жінка така. Перекриває мені дорогу: "А какой церкви священник тебя крестил, предатель?" Кажу: "Я не просив мене хрестити". А друга кричить: "А чого на нашій православній території?" Кажу: "Це не ваша православна, тут різні люди живуть". А далі інші почали, я був в цьому картузі, а я один, їх багато, ображати мене і погрожувати. Я від них відходжу, вони йдуть за мною, вдарили дуже. Я впав, викликав міліцію, в мене кров йшла. Приїхала міліція, а вони кричать: "Он психбольной, у нього вторая група інвалідності". І ви знаєте, у мене був приятель з тої церкви, я разом в школі, я вчитель математики, він вчитель хімії, біології, ми дружили, після того я з ним вже не дружу. Так я що хочу сказати, я вперше порушив етикет і сказав: "Так ви, християни, ви служите Христу і б'єте людей, я його не знаю. Ну по вашій поведінці я роблю висновок, що він такий падлюка, як і ви".
А когда это было?
А це було в 14-му році, здається, 11 липня, ярмарка була їхня. А тепер це єдина церква, коли я йду, я так фу, гидота, і пішов. Річ у тім, що про цей випадок писала «Україна молода». Є, в мене є стаття. «Український південь», я передав цим попам.
А сюда вы пришли с каким?
А я прийшов показати, що це за церква. Вони називають себе святими, а вони чорти. Тому що вибачили б за 2 роки. Є кримінальне провадження відкрите, його закривали, знову відкривали, бо є ж запис швидкої, є експертиза. Але хоча б за 2 роки хтось із них чи з їхніх попів за свою їх вибачився. Це жахливо. І коли я поїхав у Київ, і там є Печерські лаври, і я написав: "Християни УПЦ напали на інваліда і побили. Лихий Христос". Я так написав. Я йду, охорона їхня, там козаки, не пускають далі шлагбаума не йди на їхню територію. Ну, кажу, я не піду.
А сейчас ваше мнение какое? так, чтобы
Моя думка, я вчитель, я вже на пенсії, я вчитель. Я вважаю, що дітям треба спорт. Спорт – це фізичне здоров'я.
Вот так вы за церковь или за светофорчик? За что? Ваше мнение?
Я за те, щоб діти займалися спортом, а їм є де молитися. Зрештою, хай Щоб не давати їм землю. Зрештою, це буде ще одна точка прибутку для них. Помолитися можна і в комірчині, їм є де. Але діти, чим займатимуться діти? Якщо не спортом? Спорт – це фізичне здоров'я, спорт – це колективізм, спорт – це вміння жити в колективі, це надає досвіду. І ще саме важливе, я колись їхав з Києва і їхали в Миколаїв, десь 2 роки теж тому був всеукраїнський юнацькі змагання, отам у Зорі. І їхали хлопчики з тренерами. І коло мене сидів хлопчик, я кажу: «А в якій ти школі вчишся?» І ви знаєте, що він сказав? «У фізико-математичній». І я подумав, які розумні діти, але теж спорт. Що це спорт не тільки для слабших дітей, спорт усіх поєднує. А тому вони забирають у дітей, у своїх внуків. Це жорстоко. Але після того побиття, та я не доказав, коли я заходив у Печерську лавру, а він дальше не йди. А я навмисно кажу, а це, я не розумію, скажіть українською. І знаєте, що та їхня охорона на те «скажіть українською»? А ти считай, що здесь Україна, оце позиція їхньої церкви. Колись я ходив до свого приятеля, до цього вчителя хімії, біології, а він в церкву цю ходив, його мама з пелюшок носила, і в них часто гості попи. І от я прийшов, а в нього сидить піп за столом, а я сів та й мовчу, привітався та й мовчу. І той піп починає розмову далі ведуть: «Вот скоро русский язык будет государственным». І я подумав, ти не про душу думаєш, ти думаєш про русский государственный. Ви розумієте, це політична партія. Вони, коли Ющенка обирали і Януковича, я не вірив, але я сам зайшов у кафедральний собор, там на столах отакі стопи листівок були. Оберу одну з них, де пишуть: «Бог покарав Ющенка зміною обличчя». Це було в четвертому році. І я подумав, які жорстокі. Людина отруєна, неважливо ким, але в людини нещастя. І ви пишете «Бог», вони ж тоді за Януковича. Вони ж портрети носили. Вони не розуміють, що вони накликають війну. Де більше московського патріархату, де на Донбасі, там війна. Де їх менше, там війни нема. Бо всі інші, от адвентисти ніколи людину не вдарять. Ніколи, навіть якби я їх образив. А там я всього-навсього сказав, а я не просив мене хрестити.